Стратили біля стін синагоги. Уже традиційно в центральній частині Івано-Франківська вшановують пам'ять українських націоналістів, яких розстріляли нацистські окупанти. Спогади з цієї події зібрали наші кореспонденти.
чотирнадцятого листопада сорок третього року під час оперети «Шарика» або «Кохання січового стрільця» до театральної зали, тоді ще в центрі Станіславова, увірвались гестапівці та арештували понад сто тридцять глядачів. Деякі з них були провідниками ОУН та УПА.
двадцять сім із них понесли кару смерті на цьому місці. сімнадцятого листопада приблизно в цей же час о дванадцятій годині їх виводили десятками сюди, прив'язували до стовпів колючим дротом. Під час цього розстрілу вони вигукували «Слава Україні!», співали гімн націоналістів, тобто гідно прийняли смерть від окупанта, який на той час був із, на Заході.
Чотири І О один, два, чотири.
Серед тих, хто був розстріляний, і батько пані Оксани. Тоді, як це стало, жінці було всього декілька тижнів. Пригадую з розповіді мами, що та відмовляла батька йти на виставу.
Коли вже його вели на розстріл, то він тоді, може, і думав, чому він не послухав маму, але бачите, в розмові тут теж був затриманий його товариш, такий пан Василь Семанюк, але йому вдалося врятуватися. Але перед смертю, вже перед розстрілом, вони зустрілися. І він щиро зізнався, що він хотів би вмерти за Україну.
Хоча, зі слів пані Оксани, шанс вижити у її батька Олекси був.
Йому пропонували тою ринвою з другого поверху опуститися вниз. І його товариш опустився, а він не опустився. Не знаю, з чим це було пов'язано. Він думав, що як він скаже німцеві, що я націоналіст, я люблю свою землю, що німець його пожаліє.
На сьогодні знайшли декілька документів, які достовірно описують подію тисяча дев'ятсот сорок третього.
Одразу ж таки після розстрілу Організація українських націоналістів провела розслідування. Чому це трапилось, як трапилось, як відбувався саме цей процес. І сьогодні є звіт про перебіг цих подій, підписаний Ярославом Мельником на псевдо Роберт, це краєвий обласний провідник Організації українських націоналістів.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Водночас на сьогодні вдалося відшукати конкретний список прізвищ імен.
Бог нам дав сьогодні таку погоду.
У дві тисячі двадцять третьому мине вісімдесят років, як розстріляли невинних людей просто за вірність Україні. Попередні франківці планують відзняти фільм, аби показати ту подію широкому загалу.